А тепер настав час перейти до другої частини мого звернення, яка, можливо, навіть болючіша, ніж усе сказане до цього. Зараз буде йтися про те, яку реальну небезпеку несе Україні, її території, її людям, її майбутньому, замовчування проблеми Сибірського плюму та її вирішення у вигляді дегазації. Я вже згадував, що висвітлення і розв'язання цієї проблеми зустрічає опір окремих владних кіл в Росії. де цю тему офіційні російські телеканали старанно обертають в глум та дезінформацію, щоб приспати тривожність у свого населення, змішуючи правду з відвертим абсурдом, і у такий спосіб формуючи токсичну апатію. І як вам тепер відомо, це ж відбувається і в Україні, де агенти, координовані російською стороною, дискредитують учасників руху «АЛЛАТРА», котрі пропонують відкриту дискусію та варіанти усунення цієї загрози. І зараз вам стане зрозуміло, чому подібне блокування обговорення цієї проблеми та людей, готових її вирішувати, настільки небезпечне для самої України. Ми розглянемо науково прораховані сценарії розриву Сибірського плюму та Проаналізуємо, як саме в яких формах і масштабах від його активації може постраждати Україна, якщо ситуація продовжить розвиватися. За нинішньою траєкторією, тобто в умовах мовчання міжнародної сліпоти та відсутності системного реагування на реальну небезпеку для мільйонів людей, наслідки якої почнуть відчуватися вже в межах життя нинішнього покоління, йдеться не про політику, йдеться про виживання і якщо хтось думає, що ця загроза стосується тільки Росії, це небезпечна ілюзія. Природні процеси не визнають прапорів.